Ворожі повітряно-космічні сили продовжують витрачати значні ресурси на ці всі нальоти і підтримку наземних операцій, але це не дає вирішального оперативного ефекту. Йдеться про це у черговому розвідувальному огляді Міністерства оборони Британії. Отже, за даними відомства, через загрозу ураження українською П П О, тактична бойова авіація Р Ф вимушена здійснювати вильоти переважно на територію, що контролюється Росією. Ворог намагався подолати цю проблему використанням базових бомб вільного падіння із насадками, що збільшують дальність польоту. Британська розвідка констатувала, що хоч рашистські літаки й можуть випускати такі бомби за багато кілометрів від цілі, однак до стабільної точності їм ще далеко. Тобто я так розумію, що тут знову ж таки переваги не вийшло, і тут знову ми говоримо про те, як якість перемагає кількість, чи тут інша ситуація?
Ну, тут я не можу погодитись взагалі з британською розвідкою, тому що а, ті бомби, які вони зараз використовують з модулями управління а, та коригування польотом, а, це а, дійсно ті самі а, блоки, які а, роблять а, бомбу вільного падіння а, бомбою вже плануючою та керованою. Вони, ну, серйозно, серйозні проблеми створюють нашим підрозділам. Так, там є питання щодо точності, вона не завжди ідеальна. Там є питання до функціоналу відпрацювання, надійності, тобто не всі ці навіть модулі можуть розкритися під час скидування або відпрацювати до кінця. Бомба не завжди навіть може вибухнути, але якщо навіть з десяти бомб п'ять відпрацьовують свій функціонал, це досить серйозна проблема. І саме ці плануючі бомби, вони створюють нам не менші проблеми, аніж мінні поля в Запорізькій області. Відповідно, для боротьби необхідні або З Р К великого радіусу дії, або винищувачі західного зразку з ракетними комплексами також великого радіусу дії. На жаль, ми не можемо собі дозволити ані першого для захисту повітряного простору, ані другого поки що.